Всім привіт! Мені приїхав капот, і в цьому відео ми будемо готувати його під полірування. В принципі, нічого важкого не буде або екстраординарного, але е, можливо, комусь буде просто цікаво подивитися, як це робиться. В принципі, таких відео вже було повно, але запишу ще одне, можливо, щось буде цікаве, щось новеньке, і потестуємо якусь автокосметику. Капот, в принципі, в досить брудному стані, але, в принципі, він в, технічно в хорошому стані. Єдине, що ось тут трошечки зам'ято. А так, в цілому, досить непогано, але подивимося, що скривається під цим шаром пилу. Того, що навіть ось я пальцем тру, я нормально відтерти не можу. Тру, того, що потім будемо все одно це полірувати. Чим воно буде більш вбите, тим буде більше цікаво. Отже, давайте починати.
Починати ми будемо, звісно, з безконтактної мийки, і для цього я вибрав ewocar alk prewash. Це безконтактний шампунь на лужній основі, має pH тринадцять і два, розводиться один-два відсотки на весь об'єм води. В принципі, дуже економічний шампунь, і як показав тести минулі, то він дуже хороший очисник, тобто він прибирає максимум забруднень, які тільки можливо прибрати безконтактно, і, мабуть, більш потужного очисника я ще не тримав в руках, саме для безконтактної мийки. Дуже щедро наношу, розвів два відсотки і даю хвилинку буквально постояти. Шампунь потребує всього від шістдесяти до дев'яноста секунд і далі вже можна змивати. Після того, як змив основні забруднення, вирішив послухати, наскільки шершава поверхня. Зрозумів, що випадок складний, тому беру абразивний шампунь від prostaff і губку, яка йде в комплекті до цього шампуня. Я, в принципі, зрозумів, що поверхня дуже забруднена і без абразива тут буде важко. Цей шампунь готовий до застосування, все, що потрібно, це взбовтати, змочити губку, нанести засіб трохи на вологу губку і почати мити. Все, більше нічого не потрібно. Головне перемішати добре абразив і після попрацювати губкою по поверхні. Це робиться дуже просто і відмиває дуже якісно. Далі поверхню потрібно просушити, адже далі будуть наноситися інші очисники, які наносяться тільки на суху поверхню. Для сушки я вирішив взяти свою турбодуйку. Це не турбосушка, це звичайна турбодуйка для листя, але вона досить бюджетна і в принципі впорається зі своєю задачею. Щоб не бруднити мікрофібру об брудну поверхню, я вирішив продути повністю все турбодуйкою. І поверхня досить швидко та легко висушується. Тим паче вона невелика, тому зробити це можна швидко. Наступним кроком я вирішив зняти весь бітум. Для цього я беру koch chemie Terwash A, наношу на поверхню і чекаю трошечки, поки антибітум почне працювати з бітумом, і далі допоможу йому губкою. Тут можна не переживати за те, що подряпається поверхня губкою, адже в принципі я все одно буду потім полірувати. Тут головне зняти по максимуму всі забруднення. Я запшикав, почекав пару хвилин, допоміг губкою, Дав ще трохи постояти і після чого почав змивати. Наступним кроком потрібно змити весь антибітум. Для цього я вирішив взяти також готовий шампунь від prostaff, але вже не абразивний, а шампунь, який видаляє металічні вкраплення. Все одно я наступним кроком буду видаляти ці металічні вкраплення і вирішив, що такий шампунь буде якраз в нагоді і він зможе підняти хоча б частково металічні вкраплення. Багато я від нього не очікував, тому я вирішив піднести трохи ближче камеру і показати хоча б там, де іржа, що якась реакція є, що шампунь з білого кольору перетворюється в багровий. В цей момент я починаю відходити і трошки в шоці від того, наскільки багато забруднення в принципі тут є. Все це, що ви бачите багрове, це все металічні вкраплення. Я не думав, що на чорному капоті буде видно хоча б приблизно якусь реакцію, але їх було так багато, що весь капот був повністю багровий і в потіках. Я дав попрацювати шампуню декілька хвилин, реакція постійно якась виникала нова, після чого я змив весь шампунь і одразу розумів, що вкраплень буде дуже багато, і тому вирішив наступним кроком брати очисник металічних вкраплень і одразу глину. Глина досить тверда, вона буде витягувати металічні вкраплення, а очисник металічних вкраплень містить лубрикант, який допоможе очистити поверхню. Очисник металічних вкраплень вирішив взяти від F X. В принципі, дуже потужний очисник, великий об'єм, невелика витрата. І має хороший, хороший лубрикант, глина мала по ньому ковзати. Але, в принципі, все обламилося на тому етапі, коли я почав водити. Глина просто залипала на місці і нікуди не двигалася. Поверхня була дуже шершава і було дуже важко починати чистити, адже глина абсолютно не хотіла ковзати і просто прилипала на місці. Тут я вирішив наглядно показати, адже в якийсь момент просто глина перестала ковзати. Зверху, де я почистив, видно, що трохи лубрикант є, трохи глина хоча б приблизно якось ковзає, хоча там ще дуже далеко до ідеалу і ще потрібно було робити декілька проходів. Якщо глину залишити на місці, вона починає потрохи сповзати, а трохи нижче вона просто намертво прилипає і взагалі ніяк не хоче рухатися, що б я з нею не робив. І це просто якийсь жах. Глина абсолютно відмовляється ковзати по поверхні, і я вже навіть не знав, що робити. Але чистити все одно треба, тому беру глину і починаю якось через силу потрохи е, дряпати. Але все одно не хотілося сильно задряпувати поверхню, хоча і в подальшому буду її полірувати. Вбити поверхню, в принципі, мабуть, неможливо глиною, полірування то все прибере, якщо періодично заминати. І тут, в принципі, видно, наскільки поверхня досить багрова. Все це металічні вкраплення, які індикують про те, що вони там є, їх там дуже багато, і навіть на чорному капоті, навіть якщо в затінку, видно здалеку, наскільки там багато цих вкраплень за допомогою багрового індикатора. Я думав, що на чорному капоті це не буде видно абсолютно, це видно тільки на білому, але я дуже і дуже сильно помилявся.
Таку кількість металічних вкраплень я давно не бачив. Якщо піднести камеру трохи ближче, то я думаю, що вам добре видно, наскільки тут багато металічних вкраплень. Але вже поверхня більш-менш чиста, тому глина досить непогано ковзає, а засіб досить непогано піниться. Очисник металічних вкраплень потрохи почав підсихати, я вирішив змити і забруднення, і заодно змити очисник металічних вкраплень, щоб його поновити, адже коли він підсихає, цього краще не допускати. Він може залишити хімічні опіки на поверхні кузова і нічого це хорошого не принесе. Далі я вирішив контрольно знову почистити ту саму ділянку, щоб перевірити, чи залишилось там ще якісь металічні вкраплення та чи гладка поверхня. В принципі, поверхня була досить гладкою. Очисник показував, що поверхня чиста, тобто металічні вкраплення трохи виділялися ще, але ну, вже в порівнянні з абсолютно не так. Але поверхня була ще досить такою шероховатою, і тому глина там ще поганенько ковзала. Тому другий прохід, в принципі, виявився не зайвим. Далі я перейшов на другу половину, той очисник вирішив не змивати, адже він не підсихав ще, і я вирішив йому дати попрацювати, адже металічні вкраплення ще виділялися, і чим довше очисник працює, тим краще він очищує. По другій половині, в принципі, було все аналогічно так само. Металічних вкраплень було багато, і єдиний мінус був в тому, що ця половина була на сонці. Але все ж таки очисник працює, глина працює, воно все ковзає, все, все прибирає, все очищує. Єдине, що трохи швидше очисник підсихає, а так більше ніяких мінусів, в принципі, не було помітно. Але є мінус роботи з самою глиною. В цей момент вона просто впала, і я трохи від цього збісився, адже коли глина падає на підлогу, то по суті на цьому ваша очистка завершується. Якщо глина впала, то її можна тільки виконати. Мені залишалося зовсім трохи, і якраз вже потрібно було переминати глину. Це і тільки я взяв цей шматочок, я його одразу впустив. В принципі, я дуже засмутився на цьому моменті, адже мені потрібно було йти за новим третім шматочком, але я трохи подумав і вирішив продовжувати ним працювати, адже я його тільки взяв, переминати його мені не потрібно, я просто вирішив дочистити тою стороною, що не торкалася землі, дочистив, в принципі, і на цьому очистка завершилась, а цей шматочок глини пішов у смітник. Змитий очисник металічних вкраплень я вирішив тим самим шампунем для очистки металічних вкраплень. Так я вирішив переконатися, що я точно змив всі металічні вкраплення, які можливо, і перевірити, чи це дійсно так, адже шампунь містить індикатор. Шампунь попрацював декілька хвилин, я ніякої індикації не помітив, і тому було вирішено змивати. Змивається шампунь просто, в принципі, ніяких проблем немає з цим шампунем, мені він сподобався. Перший раз ним користувався і Він сто відсотків робочий. Далі я вирішив все перемити ще кислотним шампунем від Ultimate wa три. Кислотний шампунь розводиться один до десяти, тобто сто мілілітрів на десять літрів води. Так як в мене лише невеликий елемент, то я вирішив взяти пару літрів і додати двадцять мілілітрів шампуня. Хороший шампунь гарно спінюється, гарно очищує, добре піднімає всі весь водний камінь, який тільки можливо. І заодно змию всі очисники металічних вкраплень, антибітум, якщо я його не дозмив. Все, що можна змити, я вирішив змити саме цим шампунем. Перед наступним кроком поверхню необхідно просушити. Я знову беру турбодуйку і починаю сушити. В принципі, це досить важко робити, коли на поверхні повністю водна плівка, яка не розривається гідрофобом, але ця сушка досить непогано впорується з цією задачею. І далі я вирішив повністю прибрати весь водний камінь, якщо він є на поверхні, за допомогою Water Spot Remover. В принципі, це не обов'язково перед поліруванням, враховуючи те, що я буду полірувати не один раз, а декілька разів, я весь водний камінь це приберу. Але для того, щоб бути повністю спокійним, я все ж таки вирішив взяти Water Spot Remover і ще пройтися ним. Water Spot Remover я взяв від fx Protect. Він досить непоганий, добре працює, добре очищує, ніяких проблем з ним немає.
І ось такий кінцевий результат. Тобто так виглядає капот, коли він повністю відмитий. Я думаю, що я його відмив дуже добре. Видно, що під точковим світлом, ну воно не точкове, воно таке середнє, я б сказав, щось між загальним і точковим, що воно досить е, поверхня матова. Але сильно воно не задряпане. Тобто не можу сказати, що воно прям критично вбите. Так, задряпане, але відполірувати є що. Є декілька глибоких подряпин, наприклад, якось ця. Такі досить хороші подряпини. Тут така неприємна ситуація. Е, є моменти, де лак тріснув, але в принципі працювати з цією поверхнею можна. Тут ось вздулась поверхня, тут хтось підкрапував. Але є що є. Воно коштувало невеликих коштів, можна з ним працювати, можна щось експериментувати. Е, тому ось так. Сподіваюся, що відео було цікаве, корисне, можливо, щось дізналися для себе нове, можливо, якийсь продукт підгледіли. Е, якщо у вас є питання, то пишіть, звертайтеся. Якщо у вас є пропозиції, що робити з цим капотом, ви хочете подивитися якусь полірувальну пасту, якщо більшість буде за це, то я обов'язково візьму саме цю лінійку, саме ці пасти, можливо, якісь круги потестуємо, тому пишіть. Якщо у вас, якщо ви представник або е, ви виробник якогось засобу і хочете, щоб я потестував раптом ваші продукти, то також пишіть, поверхня є чорна, в рідному лакофарбовому покритті, е, шкода. Тому має бути цікаво і щось корисне сто відсотків ми запишемо.